Друзі, привіт! дванадцяте червня. На дворі холодно, дощ. Дуже холодно. Вирішив вам показати огляд четвертої теплички. Хто за мною слідкує постійно, знаєте, що ми її зробили недавно. Коротше, такі в нас вже огірки тут. Вже рвемо, продаємо. Ось такі вже. Це в нас кібрія. Нарешті ми закінчили підв'язувати огірок. Сьогодні в'язали тут і трошки підв'язали в другій тепличці. Там ще залишився один рядочок. Тому все зробили. Нарешті вся тепличка готова, підв'язано. Сажаю я в один рядочок через п'ятнадцять сантиметрів. Потім розвожу, як бачите, на дві сторони. І получається досить непогано. Коротше, на таку тепличку на шість метрів спокійно влазить шість рядочків, як бачите. Отам один, посерединці другий, третій, ось четвертий, п'ятий. Ну і просто огірка не хватило, у нас то посадили баклажан шість. Коротше, три грядочки тут і три там. І непогано все, непогано все росте. Тут у мене, коротше, багато різного. Іменно, ну, я маю на увазі ця половинка. Тут у мене посаджена еколь, посаджений артіст, амур і трошки кібрії. Так що все, що було, вже досадили. Ще посіяли нову партію. Пекінку скоро продамо. Тому, і, ну, я не знімав там, як сіяли, але огірочок посіяний і вже він майже зійшов, якось потім покажу вже. Тому що пекінку скоро продамо, щоб місце не гуляло, посадимо огірок. А там вже як буде. Буде, буде, а не буде, то якось буде. Ось такі огірочки. Це у нас сьогодні брали тут. Це тут трішки залишилось, десь пів кіла. Такі огірочки.
Добре, друзі. Всім дякую. Як завжди, дякую, що зі мною. Дякую, що слідкуєте. Далі буде. Всім пока.